Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас середина липня 2025 року. Хочу вам зробити коротесенький огляд дачок, ділянок, які можна орендувати у нашому райончику. Шумно. Я знаходжусь в Англії. Ось ця діляночка — це наші сусіди. Тут величезний прогрес. Відтоді, як вони орендували навесні, вони нарешті прибрали всі бур'яни. Тут були будяки і всяка гидота вище мене зростом. Слава Богу, вже це все не сіється до мене. Тут моя діляночка. Я пройду швидко, тому що окремо буде відео. Наступний сусід. Тут він постійно щось вдосконалює, перероблює, дороблює. Ось ці всі сітки, конструкції — це захист від метеликів. Метелики на все підряд відкладають личинки, потім та гусінь з'їдає начисто. Я для себе знайшла шлях цього року. По рекомендаціях з інтернету я настурцію насіяла. І в мене вся ця гусінь, попелиці, вся зараза, вся на настурціях. Але капусту все одно під сіткою. Так, це наступна діляночка. Тут посохло у нас з березня місяця, за оці всі місяці було тільки 3 дощі. Якщо не приходити не поливати, то город буде ось в такому стані. Ну, тут маленька дитина в дівчини, то вона не встигає. Це водичка в комунальній власності. Можна приходити, поливати, воно вже в оренду входить. Тут дідусь орендує. У нього завжди доглянено, чисто, прибрано, повно малини, повно полуниці, дуже гарні там далі квіти цвіли, але через спеку, напевно, все посохло. І тут у нього все посохло. Щось вже не пам'ятаю, селера листова вже насіння викинула. Наступна ділянка була минулого року запущена. Цього року вони прийшли, половину обробили. Половина в бур'янах. Ось за таке приходять з канціла, перевіряють, фотографують, надсилають повідомлення, попередження, що контракт можуть анулювати, якщо таке лишати. Щось вони половину тільки встигли обробити, напевно, була реакція на таке <laughs> повідомлення. Це наступна діляночка, тут була пустка минулого року, бур'яни вище мене. Цього року, напевно, нові люди орендували з самої весни. Приходять з дітками. Ось вони так постарались вже, привели до ладу, але пізно почали. Спека прийшла і вони не встигли. В спеку вже нічого не росте.
Ця діляночка кожен рік дуже гарна. Тут молодий чоловік приходить, регулярно поливає, доглядає, там в нього і кущі роз були, десь він їх вже переніс. Вони були у відрах, напевно, сохли. Ось так в нього цього року гарно <laughs> порівняно з пустками. Але все це через засуху. Коли люди працюють і нема коли прийти полити, ось так городики пропадають. Ну, а по іншу сторону сітка висока дуже, метра, не знаю, 2,5. І живопліт з туї. Ворота закриваються на кодовий замок, а з іншої сторони будинки приватні. Ну, ось ця сітка, ворота, і там футбольні поля у нас. Додому мені йти хвилин 5, максимум 7, дуже зручно. Ось так. Все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.